Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок із Старого Заповіту. Це книга Ісуса Навіна, 24 розділ з 19 вірша. Перед тим, як ми прочитаємо ці декілька віршів, хочу сказати декілька слів про книгу Ісуса Навіна. 24 розділ – це останній розділ цієї книги, де підводиться деякий підсумок служіння Ісуса Навіна, шляху, який пройшов народ під час служіння Ісуса Навіна. І навіть більше підводиться деякий підсумок виходу ізраїльського народу із єгипетського рабства в землю обітовану. І навіть більше підводиться навіть деякий підсумок того, що Бог обіцяв Аврааму. І ми знаємо про те, що Бог обіцяв Аврааму створити від нього великий народ і дати цьому народу ханаанську землю, ввести їх в цю землю, щоб вони оселилися там в містах, які не будували, на землях, які не культивували, вони просто прийдуть туди, виженуть відтіля народи, які там жили, і оселяться там. І от з того часу, як Бог дав цю обіцянку Аврааму, пройшло дуже-дуже багато років. Ми знаємо, що народ, появившись, потрапив у єгипетське рабство, де провів 400 років. І за ці 400 років народ розмножився. І потім Бог через Мойсея, він вивів їх із єгипетського рабства, зробивши 10 кар, 10 судів таких над фараоном і його народом. Бог вивів їх в пустелю, Бог привів їх до обетованої землі, і коли Бог сказав їм, ось ваша обетована земля, війдіть в неї, виявилося, що народ не готовий до цього, що народ не бажає цього. Навіть під час року, коли вони йшли від Єгипту до обетованої землі, вони виявляли ропот, вони говорили, краще ми повернемося до Єгипту, ми не бажаємо їсти цю манну, ми бажаємо м'яса, ми бажаємо краще рабства, ніж життя в пустелі нескінченного. І от Бог, він перед тим, як люди ввійдуть в землю обетовану, зробив 40-річний довгий такий шлях по пустелі, поки оце покоління єгипетське, воно не вимре і не з'явиться нове покоління, яке буде готове війти в землю обетовану. Навіть тоді, коли люди входили в землю обетовану, коли вони її завойовували, Бог продовжував працювати з ними. Бог відкривав їм свої сили, Бог показував свої суди над цими язичницькими народами. Бог показував їм, що є гріх і які наслідки матиме гріх. І от в результаті всього цього Те, що обіцяв Бог Аврааму, воно виконалося. Виконалося в повній мірі, в тому сенсі, що народ увійшов в землю обетовану. Бог виявився сильним взять оцей вражений гріхом слабкий народ і ввести його в землю обетовану. Більше того, ми бачимо, як відбулася трансформація у народі, як народ відкидав цих хибних богів, відкидав це язичество свого серця і схиляв своє серце до Бога. І ось деякий підсумок, коли ізраїльський народ виявляє бажання оновити свій заповіт з Богом. Тому що Ісус Навін, уже підходячи до кінця свого життя, він говорить народу: ось я і дім мій, ми будемо служити Богу, а ви оберіть собі, бажаєте ви служити Богу цьому, чи бажаєте служити богам, народів, яких ви щойно прогнали з своїх земель. І народ говорить: ми бажаємо служити Богу. Тоді Ісус Навін бажає пояснити їм, що означає їх вибір, що означає вибір Бога, в якого Бога вони обирають. І от він їм говорить такі слова. Ісус знову промовив до народу: вам нелегко буде служити Господу, оскільки Він є Богом святим, Він Бог ревнивий, який не простить вам ваших беззаконних вчинків та ваших гріхів. Але знайте, коли ви залишите Господа і почнете служити чужим богам, то Він від вас відвернеться і спровадить на вас лихо і вигубить вас, хоч перед тим Він був добрим до вас. Але народ знову відповів Ісусові: ні, ми будемо служити лише Господу. Тоді Ісус промовив до народу: ви самі є свідками проти себе, що ви обрали собі Господа, аби служити Йому. А вони відповіли: так, ми свідки. Дивіться, коли я читаю цей уривок, те, що кидається дуже мені в очі, те ж той факт, що Ісус Навін пояснює, що коли ви вибираєте Бога, ви повинні розуміти, якого Бога ви вибираєте. І він говорить їм, що вам буде складно, тому що ви грішники, а Бог є святий. Більше того, він не лише святий, він ревнивий, він не залишить гріх без покарання, він не залишить зради без відплати. Він говорить про те, що коли ви відвернетесь від нього, він нашле на вас лихо і винищить вас. Скільки б років ви не отримували від нього блага, ваша невірність, вона обернеться проти вас. І народ, який розуміє, який є Бог, він не говорить: ні-ні-ні, ми ще трошки подумаємо. Народ говорить: так, ми розуміємо те, що ти кажеш, ми усвідомлюємо, який є Бог, і ми обираємо служити цьому Богу.
Ісус Навін говорить: ви сьогодні свідки проти себе, ви це обрали. І народ говорить: так, ми є свідки. І тоді Ісус Навін оновлює заповіт між народом і Богом. Це не якийсь новий варіант старого заповіту, це просто оновлення того, який вже існував. І більше того, Ісус Навін там ставить під дубом камінь, який є пам'ятником того, що зробив Бог, і того заповіту, який вони оновили. І коли я читаю цей уривок, він відкриває мені дещо важливе про Ісуса Христа. Цей уривок відкриває мені дещо важливе про той заповіт, який я маю сьогодні з Богом через Ісуса Христа і Його Голгофську жертву. І автор послання до євреїв, він нагадує цей заповіт нам і говорить такі слова: «Оце завіт, який я укладу з ними по тих днях, говорить Господь. Дам мої закони в їхні серця і запишу їх у їхній розум. І більше не згадаю їхніх гріхів та їхнє беззаконня, а де є прощення їх, там вже немає приношення за гріх». Подивіться, яка разюча відмінність, вражаюча відмінність нового заповіту, який ми маємо через Ісуса Христа, і того заповіту, який Ісус Навін оновив тоді із народом. Через Христа ми маємо заповіт, де той самий святий, ревнивий, не залишаючий без покарання Бог буде милостивим до мене. Буде милостивим настільки, що гріхів і беззаконь не згадає більше. Той Бог, який не залишає без покарання гріхи і зраду, він буде навічно милостивий до мене. Жертва Ісуса Христа, вона не змінила Бога. Бог є так само святим, як і в часи Ісуса Навіна, як і в часи Авраама, як і в сьогоднішні часи. Бог є святим, Бог є ревнивим, Бог є тим, хто не залишає гріх без покарання. Але жертва Ісуса Христа робить можливим, щоб оцей Бог, який є святим, який є ревнивим, який є не залишаючим без покарання, був абсолютно милостивим до моїх гріхів. Коли Син Божий пішов на хрест, на нього були покладені всі мої гріхи, мої минулі гріхи, мої теперішні і навіть мої майбутні гріхи. Вони всі були покладені на Христа. І святий Бог, ревнивий Бог, який не залишає гріх без покарання, він покарав за ці гріхи свого Сина.
Увесь Божий гнів за мої гріхи було вилито на Христа. І через це Бог може бути абсолютно милостивим до моїх гріхів. Через жертву Христа я маю сьогодні з Богом кращий заповіт, кращий, ніж той, який Ісус Навін оновлював з народом. І краса цього заповіту полягає в тому, що я є грішник, який не може зберегти досконало вірність Богу, не може уникнути абсолютно гріха, не може не зраджувати Бога, але Бог складає зо мною заповіт, за яким Він є вірним мені. І його вірність виявляється в тому, що Він більше ніколи не згадає мені моїх гріхів, адже вони всі прощені. Адже вони всі прощені для мене в Ісусі Христі. Через ці істини Бог закликає мене повірити в Його милість. Ці уривки написані для того, щоб я повірив, що через Ісуса Христа Бог може і є милостивим до моїх гріхів. Бог бажає, щоб я щодня приходив до Нього, сповідуючи свої гріхи. І сповідуючи свої гріхи, я знаходив милостивого Бога, який пробачає мені мої гріхи, який пробачає мені мою невірність, який оновлює знову і знову моє серце через каяття. І я можу щодня пізнавати красу Бога. Бог закликає мене вклонятися Йому. Бог закликає мене, розмірковуючи над тим, наскільки прекрасним є мій заповіт з Ним через Ісуса Христа, і розмірковуючи над красою цього заповіту, я можу вклонятися Богу. Я можу зростати в любові до Бога. Я можу зростати в бажанні служити Йому. Подивіться, ізраїльський народ, розуміючи всю святість і ревність Бога, від серця бажав служити лише Йому. То чи не більше я сьогодні, усвідомлюючи милосердя Боже, повинен любити Його і від усього серця бажати служити Йому? Бог бажає, щоб моє життя, моє наближення до Бога, воно стало відображенням краси того заповіту, який Бог склав з нами, склав зі мною через Ісуса Христа.
Якщо ви сьогодні вірите в Христа, але живете в гріху, віддаляєтесь від Нього, не шукаєте Його як того, хто буде прощати вам ваші гріхи, цей уривок сьогодні закликає вас покаятися. Цей уривок закликає вас побачити, що в Ісусі Христі Бог бажає бути милостивим до вас. Бог бажає бути тим Богом, який прощає ваші гріхи, і через це прощення навертатиме вас до себе. Залиште гріх, залиште шукання радості в ньому і шукайте радості в милосердному Богові, який може сповнювати ваше серце, сповнювати ваше серце своєю красою, своєю славою і перетворювати ваше серце з небажаючого служити йому на серце, яке буде щиро бажати служити йому. Бог бажає, щоб ви служили лише йому. Також сьогоднішній уривок має важливе звернення тих людей, які вірять в Христа, але не мають радості, які служать Йому, які намагаються виконувати Його заповіді, але не мають радості, бачачи в своєму житті, як знову і знову гріх долає їх. Бог бажає, щоб ви від всього серця повірили в красу того заповіту, який Він склав з вами через Ісуса Христа. Бог бажає, щоб ви повірили, що сьогодні Бог – це не той Бог, який не бачить вашого гріха, це не той Бог, який не засуджує гріх, але це той Бог, який абсолютно милостивий до вас. Бог не згадує вам тих гріхів. Бог пробачає вам ваші гріхи в Ісусі Христі. І в цьому є краса нового заповіту. І Бог бажає, щоб ви, навернувшись до Христа, усвідомили глибину Його любові в Ісусі Христі, усвідомили досконалість нового заповіту і через це сповнили своє серце радістю. Радістю не від того, що гріх знову і знову знаходить місце в вашому житті, а радості від того, що святий і ревний Бог зробив можливим милість по відношенню до вас. Також сьогоднішній уривок, він має важливе звернення до тих людей, які відвідують церкву, можливо, які читають Боже Слово, які мають спілкування з віруючими, але ще не навернулися до Христа. Подивіться, якщо ви сьогодні не прийдете до Христа, визнаючи свою гріховність, то ви ніколи в житті не знайдете Бога, який буде милостивий до вас. Більше того, коли ваше життя закінчиться, ви пізнаєте святого, ревного Бога, який не залишить ваші гріхи без покарання.
Так само, як гріхи, покладені на сина, не залишились без покарання. Так само гріхи, які залишатимуться на вас, святий і ревний Бог не залишить без покарання. Але Божа милість сьогодні полягає в тому, що Бог знову і знову закликає вас прийти до Нього, повірити в жертву Ісуса Христа і, сповідуючи свою гріховність, скласти з Богом новий заповіт, за яким Він буде милостивим до вас і гріхів ваших, і беззаконь ваших не згадає більше. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.